Доброго деньочка. Хотіла поділитися приємною для себе новиною. Я обожнюю цей період, коли починається сезон, де жінки виносять все, що їм не потрібно, на ринок. Звичайно, це не є садовий центр, і ми не можемо хотіти всякого, ну, сортності, всякої цього. Але подивіться, яку красоту я сьогодні купила на ринку. Отакий казацький ялівець, наскільки я розумію. В мене вже є один такий, я його формую, за його зріст не переживаю. І от такі чудові білі нарцисики. Чисто білих в мене немає. Гроші були заплачені просто смішні. Іду зараз висаджувати ялівець. Маю місце, де пропав того року, цієї зими, верніше, пропав розмарин. Чомусь у мене, не знаю чому, замок, засиро йому було, але пропав. І от замість нього посаджу ялівець, потім поділюся результатом. Ну ось так, по принципу була би квітка, місце знайдеться, я висадила нарциси. Ну хіба вони не гарні? В цьому місці у мене нарцисів немає, тим більше вони білі. У мене нарциси ось там. І вони жовті. Так що білим нарцисам, я ще маю всякі сортові, але вони у мене ще не розпустилися. То першу частинку я висадила тут, а другу частинку висаджу біля оцього ялівця, якого я купила. Зараз будемо дивитися. Ось тут у мене зростав розмарин. Дві зими він зимував на вулиці. І цієї зими, зима не була люта, але не знаю, що сталося. Ось так він висох. І тепер на його місці буде рости ялівець. Подивимось, як це буде виглядати. Я думаю, що це буде непогано виглядати. Зараз посаджу і покажу.